Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам показати свій улюблений рецептик. Ось так я буду готувати мойву. Я дуже полюбляю рибку. Мойва – це дуже корисна рибка, особливо для жінок. В неї багато жирочку такого, в ньому омега три кислоти знаходяться, тому вона дуже-дуже корисна. І ось я цю рибку помила, я її не патрала, не чистила, просто помила, посолила, поперчила і коріандром посипала. А також вона в мене постояла десь хвилин сорок, можна пів, півгодинки, щоб постояла, але в мене десь хвилин сорок. І ось я в пакетик насипала муки, дві ложки з горкою, паприки копченої та часночних гранул. Я небагато, трошки. І зараз це все перемішаю і буду сюди по, ну, по частково брати цю мойву і занурювати в цей пакетик з мукою і спеціями. А також я ось наляла олійку у чашечку та змастила в мене таке скляне деко. Я вам його колись показувала. Якщо у вас нема такого дека, то візьміть звичайне деко та застеліть його фольгою. І фольгу змастіть, щоб ця мойва не прилипла до неї. Ось. Або пергаментом можна ще застелити. І обов'язково змащуйте. Ну, пергамент, можливо, і не потрібно змащувати, але фольгу обов'язково, бо ця фольга прилипне до вашої мойви і потім будете її віддирати. І духовку я розігріваю на двісті градусів. І зараз буду це все занурювати, ось мойвочку ну, частково брати і занурювати в цю муку і викладати на цей, на це деко змащене. І все вам покажу. Ось, друзі, я виклала усю рибку. В мене трошки не влізло в цей, в це деко, тому я взяла таку, в мене є така старенька пательня, теж її змастила олійкою і виклала останню у цю пательню. Я, у мене ще є одне таке деко, але воно було б неповне, тому я не захотіла його діставати. І ось бачите, як я виклала хвостик, одна рибка хвостиком, інша головкою. І так от переклала, щоб більше влізло. Сюди багато я не хотіла, ну, напихувати, тому я зробила ще Ось таку пательню невеличку. І зараз на двісті градусах буду запікати у духовці. Ось у мене, бачите, вже розігрілось на двісті градусів. І десь хвилин двадцять-двадцять п'ять і буду дивитись. Потім дістану і змащу ще олійкою. Ось у мене олійка, я вам показувала, щіточка. І зверху змащу цю рибку не дуже щільно, так, ну, не дуже сильно буду змащувати, а так легенько змащу, щоб жирна вона, вона і сама по собі жирненька ця рибка. Тому буду змащувати. І все вам покажу потім. Ось, друзі, я поклала у духовку на два різних, ну, на, на решітку поклала і на деко цю пательню. І у мене тут кілограм мойви. А ви можете робити по, за смаком. Мож, можливо, додати прямо у, мук, у борошно. Додаєте у борошно сіль, спеції, які вам подобаються. У мене, на жаль, не було для риби спецій, тому я посолила рибку, посипала перчиком, коріандром, як я вам і казала, і ще трошки чесночних гранул додала, чуть-чуть буквально. А ви можете прямо в борошно додавати. Тому, як хочете, як вам подобається, так і робіть. Я в борошно додала паприку копчену, як я вам і казала, і трішечки чесночних гранул. Все. І ось вона в мене буде так запікатись. Ось я поклала, бачите, двадцять п'ять хвилин, вже хвилинка пройшла. І буду запікати. Потім вам все покажу. Ось, дівчатка, через тридцять хвилин я витягнула мойвочку та змастила її олійкою. І зараз покладу на хвилин десять ще в духовку. І все, вона готова. Потім вам покажу. Ось, дівчатка, отака рибка у вас вийде, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Ось із чари, із пательні я вже зняла рибку. А з, прот, з цього дека я трошки, трішки пізніше зніму, тому що я її трішки пізніше дістала. Вона дуже смачна та корисна. Все, па-па, з вами була Оксана із Одеси. Готуйте, радуйте себе та своїх близьких. Па-па!